Всім привіт! Мене звати Конев Олександр, я психолог. Сьогодні ми поговоримо з вами про здорові стосунки. Що це таке і що таке токсичні стосунки, нездорові стосунки, деструктивні. Останнім часом можна знайти багато інформації про те, що потрібно мати здорові стосунки, або критерії токсичних стосунків і так далі. А чи є якісь загально затверджені критерії, на які мають рівнятися всі пари в світі і всі існуючі стосунки та шлюби? Звичайно, що їх немає. Хтось колись придумав або вивів особисто для себе якісь критерії або якісь правила. І потім це пішло в маси, і люди можуть згодом почати думати, що і їх стосунки мають виглядати один в один так само, а якщо щось не так, то все у нас токсичні стосунки або деструктивні, і нам потрібно або обов'язково йти до психотерапевта чи сімейного психолога, чи розлучатися. Звісно, що ситуація, вона насправді в реальності інакша. Адже для кожної людини стосунки, те, як вони вибудовуються, в якому вони форматі, чим вони наповнені, чим вони насичені, яка у них динаміка, це все дуже індивідуально. Для когось якісь є певні критерії для однієї пари, для іншої вони можуть відрізнятися. І тут я підкреслю, що, звичайно, наприклад, психологічне насилля, фізичне, економічне, сексуальне – це все не має бути присутнє у ваших стосунках. Ви маєте відчувати себе комфортною і щасливою людиною. Оце один єдиний маркер, на який ви маєте опиратись, задаючись питанням, а чи здорові у вас стосунки, а чи потрібно щось змінювати і так далі. Якщо вам комфортно, якщо комфортно вашій людині, вашому партнеру чи партнерці, і ви щасливі разом, не слухайте інших людей. Не звертайте увагу на те, що вам кажуть. У вас є своя формула здорових стосунків. Наприклад, якщо ви десь вичитали або подивилися, що кожен день має бути умовно якась розмова один з одним кожен вечір. Раз в 2 дні ви маєте обов'язково ходити в кіно. І на кожних вихідних ви маєте, наприклад, відвідувати ваших родичів. І ви не маєте, наприклад, один одному навіть говорити в жартівливій формі «ти дурень» і так далі.
І це не перекладається на ваші стосунки, але вам комфортно, це не означає, що ви маєте жити по ось цим правилам. Що стосується, наприклад, таких от жартівливих фраз, чи ти дурень, чи ще щось. Важливо розуміти, якщо у ваших стосунках це присутнє і вам обоєм добре, комфортно, а ваша самооцінка не знижується, ви таким чином просто жартуєте один над одним. І ви розумієте контекст і посил цього. Тобто ви це робите не з цілею образити людину, а тому, що ви звикли так спілкуватись. І такий формат спілкування підходить вам обоєм. Чудово! Тоді нічого з цим не потрібно робити, якщо це вас влаштовує і ви щасливі. Питання було б в тому, якби це комусь робило боляче, неприємно, через це були б конфлікти, і ви не знали б, як виправити цю ситуацію. Отже, підводячи підсумок, немає ніяких орієнтирів і правил, якими мають бути стосунки. Який це формат? Або ви зустрічаєтесь вдвох, або втрьох, або це вільні стосунки, або у вас стандартний формат стосунків. Є багато різних форматів, або у вас патріархат, або у вас матріархат, чи у вас партнерські. Немає єдиної ідеальної форми. Так само немає єдиної ідеальної форми спілкування один з одним, адже всі люди індивідуальні, у кожного можуть бути своє виховання, своя манера спілкування, свої жарти і так далі, і так далі. Отже, не дивіться відео, які говорять про токсичність, про деструктивність і так далі, і так далі. Пам'ятаємо і орієнтуємось тільки на одне питання. А чи комфортно мені і моєму партнеру чи партнерці, і чи ми щасливі? На цьому я закінчу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, обов'язково залишайте свої коментарі. Мені цікаво почути вашу думку. І тут на цьому я хочу з вами попрощатися і до зустрічі на наступному тижні.